У нашому місті вже стало гарною традицією проводити благодійні акції для дітей з інвалідністю в рамках меморандуму про співпрацю між відділом освіти і науки Нікопольської міської ради та Червоним Хрестом України. В кінці минулого року з успіхом пройшла акція «Подаруй дитині скандинавського гнома». І зараз освітяни нашого міста разом з волонтерами Червоного Хреста виготовляють пасхальних кроликів.
Зараз у нас війна, дуже багато дітей, які хочуть, але не можуть отримати подарунок. Ми, вчителі, хочемо дітям подарувати свято невеличке, але це буде свято, і отримати ось таких гарненьких зайців і великоднього кролика, якого ми зробили своїми руками.
Майстрині зізнаються, що на творчість їх надихає бажання зробити для діток з інвалідністю щось приємне.
Вчителі нашого ліцею з великим задоволенням долучилися до акції «Подаруй дитині великоднього кролика». Також в цій акції прийняли участь батьки дітей, які у нас навчаються, і допомогли нам придбати матеріали. Ну, сподіваємось на те, що дітям дуже сподобаються наші роботи і вони принесуть їм радість і щастя.
Виготовлення цих чарівних кроликів – процес творчий. Спочатку треба уявити, як ця іграшка буде виглядати. Потім підібрати колір тканини та ниток, зробити викройку, а далі кропітка праця, на яку йде не один день.
Спочатку я думаю, якого кольору вони будуть. Продумую все до мілочей, поєднання тканин, фурнітури, все це. Ну а потім починаю відтворювати. Тиждень на це уходить. Від початку до кінця, від викройки до готової пари.
Кролики виходять різними і дуже гарними. Напередодні Великодніх свят їх подарують дітям з інвалідністю, якими опікується Нікопольський Червоний Хрест.